Я вас вітаю на каналі Alex333. Це Hech Automobile GmbH, Автогендль. Я тут частенько показую отакі, як сьогодні, доступні, вже актуальні для покупки автомобілі. Даний автомобіль розрахований для внутрішнього ринку, для Німеччини, ну, для Європи. Тому що для України це буде трохи дороговато. 2490, 2003 рік, кінець року, 180-й бензин компресор. TÜV у цієї машини техогляд до кінця 24, 08-24 рік. І крім того, що TÜV, вона ще підготовлена, тому що ми спочатку її хотіли і на експорт продавати, там було кілька недоліків, але вирішили зробити ті недоліки, замінили гальмівні трубки, ці металічні були і ржаві. Багато чого зробили, не буду перераховувати, але машина в повному поряді, на машині брати і їздити. Машина від жіночки, одної власниці. Регулярно обслуговувалась машина, жодних проблем немає, жодної іржі немає навколо. Машина має дуже класний стан. Має парктроніки, має зйомний фаркоп. Ну, давайте я краще покажу, що вона має. Саме головне, що вона має, це ідеальний стан. Просто ідеальний стан. Машина дуже гарна. Жодної немає вм'ятини, жодної подряпини. Машина в супер класному стані. Має, будь ласка, люк, два люки. Ну як це? Панорам дах. Як це назвати ще? Панорам дах, купе, двохдверка. Ох, окуляри впали. П'ятиступінчата коробка передач. Ні, шестиступінчата коробка передач. От подивіться, як вона виглядає. 190, по-моєму, пробігу, зараз подивлюся. Ну, в принципі, я писав там пробіг. І то пробіг оригінальний. Бензин ніхто не крутить. Да, 190 тисяч пробігу.
Машина така, не доколупатися до стану. Трошки повідклеювались ці бляшанки. Ціна 2450. Ціна до віддачі. Чи варто шукати в Гамбургу шукати собі якусь машину? Скажу вам, що не варто. Великі шанси є в Гамбургу взяти корча. Пройти TÜV в районі Гамбургу набагато легше, скажімо, ніж в Баварії, ніж в центрі Німеччини. 20 євро зверху, так як і недолік цієї машини мінімальний, треба трошечки полірнути фари. Якщо хтось не знає, як це робиться, я можу коротко розказати. Це береться наждачка, наждачна бумага 2000, то, ну, дрібна, 2000. І з мильним розчином стирається спочатку оце жовте, цей нальот, а потім береться темпополіроль і споліровується, потім ще дрібна поліроль. Коротше, наждачка з мильним розчином і поліроль. І фари будуть класні. Не піскоструєна машина, тому що не ганяла жіночка на їй. От. Взагалі не піскоструєна, немає камінців, ну, дрібне є там десь мінімально. Так, пишуть мені, окей, що порадите взяти? Недороге, але автомат. Від 2 до 3 тисяч. Ну, важко взяти автомат на сьогодні. За малі гроші, в нормальному стані. Автомат дуже важко взяти. Немає жодного дефекту. Машина дуже в класному стані. Дуже-дуже рідко буває такий стан. Кінець 2003 року машини бувають зовсім вбиті, а це машина в класному стані.
Ну, таке воно ніби і не було в користуванні. В багажнику тут ніколи нічого не возили. Багато людей шукає саме для використання в Європі. Оце якраз та машина. Повністю обслужена. Тільки брати і їздити, і не треба проходити техогляд, нічого, просто їздити. Однією рукою незручно трохи. Є аптечки, все є там. Така нерозбовтана, двері дуже класно зачиняються, як в новій машині, а не як в старій. От ті місця, де буває іржа, ну я вже заглядував попередньо, жодної іржі тут немає. 190 пробігу, отак от виглядає сидіння водія, взагалі не доколупатися. От вам ремінь безпеки, такий пробіг змішаний, місто і на дальняк. Пишуть, щось тут краще. Краще вже 211 брати, ніж француза. Ну, я показую те, що я показую зараз. Що краще, у кожного свій смак. І кожен собі сам вирішить, що краще брати. Да, машина в стані. Вон, бачите, всі тут датчики світла, дощу також присутні. Зараз я капот відкрию. Люд! Покажу під капотом.
Взагалі немає жодної іржі ніде. Ну, тому що машина зберігалась в гаражі. Один хазяїн, жіночка берегла, мила її, чистила. Тут ніхто нічого не мив. Тут все в пилу. Так як було, покажу зараз. Так, що ж то з стабілізатором? Йоли-пали. Чудить стабілізатор щось. Так. Ну нічого ніде. Сухий абсолютно мотор. Телефоном особливо не залізеш тут нікуди, бо він широкий. Але все сухе. Так, капот не відкручувався. Крила не відкручувались. Все в оригіналі, нічого не накрутилося. Резина процентів 80. Диски алюмінієві в нормальному стані. Не побиті об бордюри. Резина вся однакова, як спереді, так і ззаді. В доброму стані. І, до речі, ще є одна резина. Да, є отакий ще Chrysler. 1600 євро. Це Chrysler 2004 року. Але якщо хтось буде брати для ЗСУ, ну це треба нам знати, що для ЗСУ, то ми віддамо за свої. 1190 євро. От, 1150 його взяли, 50, 40 він сюди доїхав. От, коротше, 1190 до віддачі цей Chrysler коштує для ЗСУ. І 1600, якщо не для ЗСУ.
Трохи відклеїлась стеля, треба підклеїти з одної сторони. Ну, так. Нормальний він на ходу все. 220 пробігу. Не заїжджений. Нормальний крайслерочок. Ну, то таке, якщо комусь знадобиться, покажемо окремо. 1600 для звичайних покупців і 1190 для ЗСУ. Резина з релінгами для Мерседеса Continental, от з такими гарними дисками. Це в додаток іде. От протектор такий. Нормальна ще резина літня. Знизу також ржавчини немає. Іржі, тобто, вибачте. Нормальний Мерседес. Купе, як для жінки, так і для, може бути, понтова машина, одним словом. Якщо вас буде цікавити, будь ласка, телефонуйте. Я на її проїхався, вона їде непогано. Машина в повному порядку. Скло без сколів. Ну, все нормально ніби. Ніде ніяких немає слідів перефарбувань взагалі. Абсолютно все в доброму стані. Якщо когось зацікавить, телефонуйте. Телефон буде в описі. З ціною регулювань немає. Цю машину ми продавали дешевше, але зробили, вложили гроші в ремонт, і вона, ну, зато вона готова до використання, можна просто брати і їздити для Європи.
В поганому стані таку машину можна, звичайно, дешевше набагато взяти, але в такому стані вони бувають дуже і дуже рідко. Ну все, буду на сьогодні закінчувати своє відео. А ви, якщо хочете для себе придбати машину, то я регулярно тут виставляю відео з свіжим підвозом машин. Якщо буде щось нове, ще не стоїть машина в інтернеті, немає її в мобіле. Ще тільки ми привезли її сюди, я завжди показую, так як і вчора Audi A4, завжди показую свіжі варіанти. Питають, то яка ж ціна? Я вже два рази називав ціну, зараз розверну, почитаю ще заодно коментарі. Ціна 2450 до віддачі ціна. Так. Ви ж самі казали недавно, що Мерседес для пенсіонерів. Ну да, ну тільки ж не такий Мерседес, це купе клас, маленький Мерседес. Пенсіонери їздять на С-класі, на дорогих машинах, ну, принаймні пенсіонери Німеччини. А це пенсіонерам така лашпадрайка не потрібна. Пенсіонерам треба комфорт, дорога машина. Пенсіонери тут беруть кабріо. От таку Ауді можуть взяти пенсіонери, їздити також. Комфортна машина треба пенсіонерам. Вони все життя їздили на лушпайках таких, а коли вже пішли на пенсію, хочуть їздити <laughs> на нормальних машинах. Дивіться, моя Tesla заряджається від EcoFlow Delta 2, до речі, від сонячних батарей. Оцих. За один раз можна зарядити на 24 кілометри. Ну, один заряд, розряд. Але коли сонце світить, прямо током ще йде, ну тоді більше. От. Ну і швидко заряджається, в принципі, як відносно швидко. За 3 години повна батарея, і можна її вже переносити в Tesla. Весь той струм. Ну то таке, 24 кілометри це дрібниці, звичайно.
Ну все, буду закінчувати відео. Решта все в коментах. Запитуйте, що цікавить, які машини, які ціни, можливо. От, можливо, в Україну зараз теж почнуть люди брати. Я бачу, щось рух пішов. Хоча розтаможку ніхто не змінює. Хотілося б, щоб вже хоч зробили в Дії, хай не дешевше, але без гімору в Дії. Да, ще хотів сказати, що можливо, є брокери на каналі у мене. Ну, такі брокери, які хочуть працювати, от так, як колись працював Хмара. То телефонуйте до мене, я зроблю безкоштовну рекламу, тому що треба відновлювати нормальне розмитнення від офіційної купчі, не від їхніх там тих розцінок, які вони пропонують, митники, а від фактичної закупівельної ціни. Це ніхто не відміняв такого розмитнення. Якщо хтось готовий працювати, скажімо, за цифру $50, ну, бо при цифрі $50 віддавати, відкашлювати вже не буде що. А для брокера це цілком нормально. Навіть $30. Це ж, в принципі, робота писаря. Якщо є нормально заказів, то суперова робота. Погодьтесь. Ну все, буду закінчувати. І так, затягнув відео. На все добре. До наступних відео.